Мої вітання, шановні друзі, і сьогодні буде дуже коротке, але в той же час дуже корисне відео для всіх тих рибаків та просто пішоходів, які ходять на кригу без пішні. Як правило, це в першу чергу стосується все ж таки пішоходів, що побачили на кризі рибалок, пінгвінів, і тим самим відчули, що це сигнал для того, що потрібно підійти до них та поцікавитися, як у них життя-буття та чи клює рибка. Адже вони повністю переконані в тому, що крига міцна і скрізь має однакову товщину. Але сьогодні я доведу вам, що це не так і немає, мабуть, жодного водного об'єкту, на який крига має цілковито рівномірну товщину. Як звичайні люди уявляють собі, уявляють собі дно? Звичайні люди уявляють собі дно ось таким прямим. Ось тут у нас що? Крига. Крига. І вони думають, що крига з однаковою товщиною. Тому що вони бачать, що на кризі сидить пінгвін. На ящику він сидить.
От на ящику сидить. І ловить рибку. У нього тут спінінг, він закинув, просверлив лунку, тут у нього пішня, а про неї поговоримо окремо, тому що це саме, саме завдяки пішні він сюди дійшов. От. І в нього тут уралка чи лісотка якась гарненна, і тут окунь її, коротше, намагається вже проковтнути цю лісотку. І е- зараз буде клювання, коротше, у нього.
Наш улюблений пішохід. Він побачив, що тут стоїть пінгвін і рухається в його напрямку. Рухається в його напрямку, тому що він переконаний, що товщина криги скрізь безпечна. Але це не так. Чому це не так? Пояснюю. Тому що крига не буває рівномірною е, у зв'язку з тим, що дно не буває однаковим. Якщо особливо, коли мова йде про що? Правильно, про річки або про ті водні об'єкти, де є якась течія. Де нема течії, це окрема розмова, ми про неї теж сьогодні поговоримо. Так от, річка і дно нерівномірне, дно ось таким бугром, а, а завжди бугри. Навіть і не думайте, що десь бугри, ямки, рельєф обов'язковий. Так от, течія зліва направо. Течія йде, вдаряється в цей е, горб, так званий, і пре вверх. Ось тут течія сюди б'є. Вода б'є сюди і руйнує оце місце. І крига тут буде ось така, друзі. Тут крига буде ось така. Ось. Можете навіть не сумніватися в цьому, це вже перевірено.
І що відбувається далі, як ви думаєте? Я думаю, неважко здогадатись, правильно? Наш улюблений пішохід без пішні, який впевнений, що тут все добре, іде, доходить сюди, сюди. І тут на нього чекає пастка, про яку він не здогадується. Ну, а далі дуже неприємний сценарій, е, в зв'язку з тим, що течія, непідготовлений чувак і так далі.
Єдиний, хто задоволений е, буде в цьому сценарії, це, звісно, що раки. Раки будуть задоволені. От. Е, тому, якби, давайте уявімо собі іншу ситуацію.
Давайте уявімо ситуацію, що у нас озеро. Те ж саме малюємо без проблем, озеро, яка течія, все безпечно, все супер. Крига має бути рівномірна, безпечна.
Теж сидить там якийсь рибак на ящику, все супер, відпочиває, він там ловить якогось окуня. Іде пішохід. Іде пішохід в напрямку рибака, ну, як завжди, привітатися там, спитати, чи є тут риба і так далі. Але на озерах теж є сюрпризи. І ці сюрпризи – це ключі, так звані ключі. Ключі – це те, е, чим живиться наше озеро. Звідси таким собі потоком прямує вода. Прямує вода, тобто є невеличка, але течія. Напрямок води йде в напрямку е, криги. Так, знизу вверх. І, відповідно, оцей водний стовп впливає безпосередньо на товщину криги в цьому місці. І товщина криги в цьому місці, як правило, менша. Тому що теж ось цей вплив невеличкий, але він є води, але він перманентний, розумієте? Він завжди тут. Від моменту утворення криги до моменту її скресання. Ця, цей потік, хоч і ледь помітний, але він присутній. І в цьому місці завжди, завжди буде крига тоншою, ніж скрізь. Е, і наш улюблений пішохід, наш улюблений пішохід не знає про це. Він також собі шурує, впевнено, шурує прямо в напрямку рибака, доходить сюди, ось сюди він доходить. І звісно, що тут у нього трапляється, ну, такий собі інцидент. От. На, оз- на озері не завжди катастрофічно велика глибина, плюс є рибак, який завжди прийде на допомогу, тому що у нього з собою що? Правильно, у нього є пішня, завдяки, власне, якій він і дійшов до цього безпечного місця. Тому що це місце, воно безпечне.
Е, ось, власне, і все, що потрібно знати про тих людей, які чомусь вважають, що можна спокійно собі ходити по озерам, по річкам, якщо там сидять рибаки.
Тепер ви знаєте, що побачивши на кризі рибака, це ще зовсім не сигнал йти до нього і бути переконаним в тому, що крига достатньо товста. І обов'язково надішліть це відео тим своїм друзям, товаришам та знайомим, які люблять ходити по кризі, зовсім не розуміючи, на яку небезпеку вони себе наражають. Красно дякую вам за перегляд. Будь ласка, тисніть свої вподобайки, якщо ви вважаєте, що це відео було корисним. Ну, а я, в свою чергу, як завжди, бажаю вам козацької вдачі, янгольського терпіння, сталевих нервів та нехай щастить!